Три години в дорозі, і ми в Коростені. Це місто стало для мене відкриттям. У самісінькому його центрі справжній каньйон. На обох його сторонах розташований парк імені Островського.
Я могу сказать так, что он даже красивее, чем Уманский. Это любимое место каждого жителя города Коростень.
На території парку в глибині каньйону тече річка Уж, а просто з води підіймаються величезні гранітні брили віком два мільярди років. Влітку на них загорають, а зараз це популярне місце місцевих хлопчаків.
Ми пригали по камням. Перейти на ту сторону хотіли.
Тринадцятирічні Міша, Андрій і Максим влаштували нам невеличку екскурсію. Хлопці розповіли, що колись тут купалась сама княгиня Ольга.
Княгиня Ольга сказала своїм слугам створити купальню свою.
Біля двох гранітних брил, де начебто любила бувати княгиня, пам'ятник на її честь. Під грифом «Цілком таємно». Дивіться далі – бункер Сталіна. Недалеко від купальні Ольги живописні пейзажі змінюються військовим антуражем. Ми заходимо всередину гранітної скелі до коридорів бункеру. Зараз ми повністю відрізані від реального світу. Зараз над нами півтора метри бетону, десять метрів граніту і п'ятнадцять метрів глини з піском. Підземний комплекс побудували у тридцятих роках минулого століття. Довгий час існування цього об'єкта зберігалось у суворій таємниці. А детальну інформацію на нього й досі можна знайти лише в архівах Москви. Але вона із позначкою «Цілком таємно». Не на камеру один із екскурсоводів скелі нам розповів, що всі шість сотень майстрів, які будували цей бункер, загадково зникли. Є навіть легенда, що їх усіх замурували в стіни оборонного об'єкту. Із цього бункеру керували усім укріпрайоном на західному кордоні Радянського Союзу.
Когда строили укрепрайоны, то от города Коростень до польской границы было порядка шестидесяти километров.
Бункер «Скеля» має три яруси, але повністю розвіданий і відкритий для відвідувачів лише один середній. Тут більше тридцяти кімнат. В цій, наприклад, зібрана унікальна колекція засобів технічної оборони.
На Украине это единственный музей. Больше таких музеев нигде нет.
Протигаз для пораненого в голову, протигаз для шульги, дитячий протигаз та навіть протигаз для коня.
В четырнадцатом году, когда немцы применили первый раз горчичный газ, вот им специально на морду одевали такой противогаз.
Ідемо далі і потрапляємо до іншої кімнати. Під час Великої вітчизняної війни тут був так званий вузол зв'язку. Це телефоніст на ім'я Федя. Тут він приймає повідомлення про напад ворога із неба. Після цього тривожного повідомлення Федя має терміново натиснути на ось цю кнопку. А ось кімната керівника. Кажуть, її будували для самого Сталіна.
Командний пункт повністю автономний, оснащений за останнім словом тогочасної техніки. Тут є вентиляція, яка досі працює, провітрює приміщення музейного комплексу, генератори для енергозбереження, власні запаси води і навіть водопровід із каналізацією.
Когда строили в тридцать седьмом, тридцать пятом, тридцать седьмом годах, в городе Коростене еще практически не было централизованного водоснабжения, не было централизованной канализации, а тут уже канализация была. Этот туалет был построен семьдесят лет назад, он до сих пор работает.
Зараз до бункеру «Скеля» за двадцять гривень може потрапити будь-хто, але за лічені хвилини цей музей запросто трансформується у реальний бойовий об'єкт.
Экспонаты просто убираются, ставятся столы, подключаются телефоны, и люди уже работают как в военном объекте. Функции защитного сооружения не пострадали ни на один миллиметр.
А вже завтра ми побачимо найбільшу колекцію ікон у замку Радомисль. Мій путівник – Житомирщина.